На базі факультету соціології і права постійно відбуваються семінари, зустрічі та конференції з провідними фахівцями в області соціології і права. Метою проведення таких заходів є налагодження стосунків між науковцями різних вузів.
Щиро вдячні в першу чергу всім гостям, які змогли, знайшли можливість відвідати цю конференцію.
На переконання декана факультету, такі стосунки сприяють розвитку наукової діяльності.
Живе спілкування, обмін думками, який існує, можливість аргументації постійної, яка існує в реальних конференціях, можливості неформального спілкування, вони все-таки необхідні. Та й апробація тих наукових результатів, які, ну, декого вони не завжди наукові, дуже часто вони псевдонаукові, так якраз конференція дозволяє з'ясувати в режимі суперечок, в режимі спорів, в режимі аргументацій, чи те, хто представляє щось за якісь видатні результати, насправді чи є вони такими.
Одна із значимих конференцій, на якій зібралися науковці із України, Росії, Польщі, Іспанії, Грузії, Бразилії, відбулася 27 листопада. Тема цієї конференції – «Великі війни, великі трансформації». Чому була заявлена саме така тема конференції?
Дякую за ваше запитання. Власне, коли рік тому ми планували цю конференцію, то ми думали, що вона буде мати суто академічне історичне значення, оскільки рівно 100 років тому, в 1914 році, почалася Перша світова війна, яка започаткувала цілу серію глобальних конфліктів. Але, на превеликий жаль, так сталося, що 14-й рік став і роком військового конфлікту на сході України. Відтак, конференція набула не тільки теоретичного, але, на превеликий жаль, і практичного значення.
У конференції взяли участь понад 250 чоловік, серед яких були як досвідчені науковці, так і студенти. Вони поставили собі за мету соціологічне осмислення історії та змін в українському соціумі впродовж останніх 100 років у контексті так званого світ-системного аналізу.
Конференції вдалося створити простір для обговорення дуже важливого питання, що продукує конфлікти, як конфлікти впливають на суспільні трансформації, і в який спосіб ми можемо ці конфлікти притлумлювати, уникати і просувати суспільний розвиток і суспільні зміни в напрямі до модернізації і гармонізації суспільства.
Подібна тема в силу її актуальності для нашої країни обговорювалася і в жовтні під час зустрічі студентів із професором соціології Георгієм Дерлуг'яном. На цій зустрічі студенти мали можливість познайомитися із передовими ідеями, над якими зараз працюють провідні вчені соціологи.
То, чем занимается кафедра социологии Киевского политехнического университета, очень важно.
Важно потому, что тематика модерна – это, собственно, и есть фундаментальная тематика социальных наук последних 200 лет. Потому что, начиная с времен Адама Смита, по крайней мере, когда, может быть, даже раньше, когда становится понятно, что что-то необычное происходит вначале на Западе, затем это распространяется на весь мир. Сегодня мы говорим о глобализации. Это фактически как мы можем смотреть, как провода буквально медные распространяются, электрическая связь, скажем, по всему миру.
В перспективі заплановано нові заходи, такі як зустріч із угорським професором соціології Палом Тамашем, конференція «Глушковські читання», а також традиційні весняні дні науки ФСП.
І, звичайно, ми сподіваємося на участь нашої молоді, студентів, тому що всі ці конференції, власне, вони організовуються with students in mind, так би мовити, з думкою про студентів, для того, щоб вони бачили авторитетних вченів, які здійснюють передові революційні взірцеві дослідження, в них навчалися і брали на озброєння їхню методологію, методику і інноваційні ідеї.